Десяток літ, як наш університет другого дня місяця лютого, другого місяця року, пошановує ім'я особистості, що війшла в історію України, в історію української науки і в історію нашої альма-матер. Вона війшла постать ця тим, що її ймення несе наш університет, Тернопільський національний технічний університет імені Івана Пулюя. Постать Івана Пулюя – це знакова постать для того, щоб людина могла утвердити себе як особистість і відчути себе часткою великої нації, часткою великої громади, часткою великого товариства, часткою свого отчого краю. Тому що Гримайлів, який зовсім поряд, і був витоком, і був джерельцем, звідки пішов потік думки, посвітлу і бажання творити нову державу.